Не можу вам не показати дуже цікаве дерево, яке називається фікус, звичайний фікус Бенджаміна, який в Україні росте в горшочках. Тут він виростає величезним до 30-40 метрів, і коріння звисає прямо з крони цього величезного фікуса до землі. І в нього, у цього фікуса, надзвичайно цікаве коріння. Прямо як в казці про Кащея Безсмертного і Баба Ягу. Приходь і знімай, що вони і роблять. Тут багато таких лісів, дерев, які можна використати у страшилках, у фільмах, у казках. І під кроною цього дерева розмістилося кафе. Бачите як? І музичка тут приємна грає, жива.